Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, наші сніданківці. Юлія Юдіна, наш експерт з етикету, вже з нами зранку. І ми говоримо про таку важливу тему, яку підняла громадськість. Ви бачили, ви читали, напевно, ту кількість хейту, яка лилась на нашого президента через те, що він прийшов вдягнутий не по дрес-коду на аудієнцію до короля Чарльза III. То правильно він зробив чи неправильно?
Ну, давайте спочатку скажемо, що етикет дійсно має декілька видів. Один із видів – королівський етикет. Королівський етикет, він вважається дуже строгим етикетом. І ось, наприклад, щодо цієї ситуації, рекомендовано до дрес-коду, це денне офіційне мероприятие, костюм, сорочка, краватка та класичне шкіряне взуття. Якщо є запитання, чи був порушен цей дрес-код, так, він був порушен. Так, дійсно, потрібно притримуватись того дрес-коду, котрий бажає королівський етикет.
Угу. Але зі сторони королівських осіб, да, ми не бачили ніякого, і лондонські ЗМІ насправді нічого поганого не писали.
Осіб.
Власний лук Володимира Зеленського, він його не міняє з початку війни, що, в принципі, логічно для нас. Як відбувається? Це теж революційні зміни. Його поведінка зараз в суспільстві і те, як він вплинув на ось цей офіційний етикет, що, знову ж таки, британська громадськість до цього позитивно поставилася. Як ви ставитеся? Що відбувається зараз у світі? Етикету.
Я вважаю, ну, по-перше, це дуже цікаво.
За цим просто поки спостерігати.
По-перше, так, це дуже цікаво, і зараз так трансформується наш світ, що ми все не тільки у нашій країні, а й загалом у світі, ми спочатку про суть, спочатку про дії, спрямовані дії, спочатку про результат і в другу чергу вже про форму. І це дуже круто, і, на мою думку, зараз наш президент дуже багато робить для того, щоб наблизити нашу перемогу, і він отримує цей результат. І щодо мене, ну, у мене особисто не викликає бажань там закочувати очі кожного разу і так докірливо, так качати головою.
Угу. І казати, як таке можливо.
Ні, хай поки що буде так. Для мене, і я вважаю, що для кожного з нас, головне те, що він отримує результат.
Угу.
Це виняток буде, чи це може потім стати правилом?
Це теж дуже цікаве запитання щодо королівського.
Ніхто поки не знає, напевно.
Ніхто, але сучасний етикет, він же вже вніс дуже багато поправок в класичний етикет. Щодо королівського етикету, то це тільки справа, безумовно, протокольної служби королівського палацу.
Угу.
І поживемо, побачимо.
А які зміни вже відбулися?
Тобто є оця велика книга етикету. Що там нового вписано в ній?
Що ти маєш одягати, правильно я так розумію?
По дрес-кодам ну, практично нічого
Не змінилось?
не змінилося. Тільки в денні неофіційні події там внесені більш вільний дрес-код. Але, наприклад, щодо ділового етикету змінилися правила, наприклад, в електронному письмі, в діловому письмі.
Угу.
Маленький приклад. Пам'ятаєте, що раніше ви, як коли віталися або обращались, повинні були писати з великої літери.
Так. З великої літери, так.
Зараз це упразднено. І ми можемо писати з маленької літери. Більш того, сучасний етикет рекомендує писати з маленької літери.
Вау.
І декілька там велика кількість змін у діловому етикеті вже
Внесені.
внесені.
Угу.
І саме це і каже про те, що етикет – це жива наука, котра змінюється із тим,
Угу.
Пластична наука.
так, як
Ну,
Так.
змінюється світ.
знаєте, цікаво спостерігати, от ми зараз говоримо, що він був вдягнутий не по етикету, але давайте порівняємо. Якби це були мирні часи, якби це була така мирна зустріч з іншим приводом, звичайно, то як за етикетом мав би мати вигляд наш президент при зустрічі з королем?
Та, звичайно, так би мовити.
Щодо королівського етикету, там дуже чітко поділено денні події і вечірні події. Денні бувають офіційні та неофіційні. Офіційний – це, як правило, lounge suit або business traditional, це костюм, сорочка, краватка, класичне шкіряне взуття. Якщо неофіційні події, то це, наприклад, брюки, сорочка та светр можна вдягнути. І це буде норм. Вечірній дрес-код є дуже строгий white tie, це коли у чоловіка фрак, біла краватка, метелик, трость тощо.
Угу.
Але є менш строгі.
Хочеться бачити ось таку красу, ось як ми бачимо зараз на світлинах, таким би мав би бути наш президент при зустрічі.
Якщо це було б вечірня подія, то так.
То саме так.
Ага.
І якщо був би заявлений саме white tie, тому що є ще black tie. А якщо це денна подія, це класичний костюм.
Давайте ми детальніше світлинами розберемося більше.
Ой, так, детальніше, бо щоб ви не плуталися в цих назвах, бо lounge suit, smart casual, black tie, white tie, ла-ла, багато слів. Будемо розбиратися більш детально після короткої паузи звичайно, з картинками, бо так не зрозуміло.
В картинках.
Доброго ранку, наші сніданківці. Любимо вас. Юлія Юдіна разом з нами. Ми розбираємо дрес-коди, якими вони бувають, і говорили про зустріч президента, нашого президента з королем Чарльзом Третім. Але повертаємося до видів королівського дрес-коду, бо це дуже складна наука.
Та мені здається, це в принципі дрес-код, бо часто на запрошеннях на якісь там події пишуть smart casual, white suit tie.
Що це означає?
Так, як в них розібратися, що це означає?
Ну, на самом деле це не складно, Сашко.
Угу.
Не
Починаємо з якого?
Давайте.
складно.
Давайте, починаємо з якого, щоб ми зразу картинки готували.
Давайте денний дрес-код. По-перше, якщо денне офіційне мероприятие, це lounge suit або business tradition.
Угу. Угу.
Це так, це костюм, сорочка, краватка, класичне взуття шкіряне.
Lounge suit, костюм з піджаком. Угу.
Далі, якщо це денне неофіційне, це або smart casual, або business casual.
Угу.
Це, наприклад, може бути брюки, сорочка, светр, або брюки, сорочка, жакет.
А, оце я зараз. Це я зараз smart casual, а це я просто casual.
Casual, бо smart casual – це трохи елегантніше.
Ось Ігор smart casual.
А, о.
Наближено.
Ігор smart casual, а Саша casual.
Якщо вони. Так.
Бо тут є піджак, а тут нема.
От вам і різниця. Якщо я одягну піджак, я вже буду smart.
І, будь ласка, взуття.
А воно шкіряне, а мають бути туфлі smart casual.
Ні, можуть бути мокасини, можуть бути такі ділові кросовки, зараз є такий термін.
А, ділові
Угу.
Для smart casual, для business casual.
кросівки, прикольно. Більш класичні.
Далі у нас залишається
Якщо вечірні, вечірні, як правило, тільки два дрес-кода. White tie, Сашко, та black tie.
Так.
White tie дуже строгий. Це фрак, це лакове взуття, це білий метелик.
О, оце, да,
Ось це
президентська родина.
Барак Обама зараз.
white tie, так. І може бути black tie. Black tie – це костюм, чорний метелик або краватка і шкіряне не лакове взуття.
А ось на цій світлині дівчина вдягнута в стилі black tie
З порушенням трохи.
з порушенням. Угу. А в чому порушення, перепрошую?
Порушення: дуже відкрита зона декольте, вона повинна бути більш закрита, більш стриманою.
Верх. Угу. Більш стримане.
Так.
Ну що, ми завжди ось показували вам світлини, де в парах знаходяться чоловік поряд з жінкою. Звертаємо увагу і на нашу президентську пару, де Володимир Олександрович з 24 лютого його дрес-код – це або там світшоти, або джинси, але це таке дуже, дуже витримане, дуже спокійне. Немає цих піджаків і білих сорочок. А перша леді, навпаки, дотримується офіційного дрес-коду. Як ви вважаєте, що відбувається тут? Чи це порушення, не порушення? Як це, який меседж вони хочуть нам передати і світу в цілому?
Ну, на мою думку, це дуже цікаве, це дуже цікавий меседж, як ви сказали, тому що ніби Олена, пані Олена демонструє знання. Так? Да, ми знаємо, як це, ми знаємо, що потрібно вдягати, якого дрес-коду потрібно притримуватися. Але пан президент, як людина, котра очолює зараз нашу країну, котра веде нас до нашої перемоги, він якби каже, що я не можу, коли моя країна захлюбується у крові, я не можу вдягати білі сорочки та краватки. Вибачте, але я впевнена, що після перемоги пан президент, він вдягне свій вишуканий костюм і будемо пишатися ще більше.
Гратися в цивільне життя. Угу.
<laughs>
Так, ми вже пишаємося насправді всіма вчинками і тим, як він впливає на взагалі на перебіг історії всього-всього абсолютно світу. Ну і у нас ще є одне питання про дрес-код. Порушував не лише наш президент Володимир Олександрович, а ось британська співачка Дебора Дайер із псевдонімом Скін, коли вдягалася до короля, теж прийшла в зовсім не по дрес-коду, як то кажучи.
Вау.
Як ви вважаєте, тут не black tie і
Це точно не black tie.
І не white tie.
Точно.
це що таке? Це порушення дрес-коду, чи про це треба писати, що прийде так вдягнути, чи зараз уже всі нехтують цими дрес-кодами? Що відбувається у світі?
Ну, безумовно, дрес-код порушен, так, але людина, котра по життю епатажна, вона, можливо, не бачить себе в іншому вигляді.
Угу.
Але дрес-код вони порушують. І все ж таки, якщо робити висновок, я завжди кажу, що я за традиції.
Угу.
Тому що руйнувати традиції легко, а зберігати традиції, формувати нові, притримуватись їх, примножувати їх – це завжди круто.
Формувати нові.
Я за етикет і я за традиції.
І це складніше.
І в мене ще одне питання, моє особисте. Я от завжди дивився оці, ну, ми бачимо, як одягаються, а ще є ж ну, дрес-код вітання, правильно?
Так.
От як правильно, от я дивився, як Володимир Олександрович, як він зустрічався з королем, ну, у нього був дуже такий стриманий.
Так, є, звісно. Угу. Так, шийний поклон для чоловіків, коли ми вітаємось, як ми вітаємось,
Як, ну, от як я маю робити? Це, тобто це тільки головою, так?
Готуються до зустрічі.
а ви нахиляєтесь усім тілом.
А, тобто я повинен тільки головою махнути, так?
Так, ви можете, так, ми схиляємо шийний уклін.
Плечі повинні залишатися, так?
Так, шийний уклін. Шийний уклін, ми звертаємось спочатку «Ваша величність», а потім переходимо на «сер». Наприклад, «Дякую, сер». Не «дякую, ваша величність», а «дякую, сер». Все.
А як за етикетом подякувати?
Вам.
Вам зараз. Ми теж повинні якось
Встати, руку
Так, так.
поклонитися, так, подякувати.
потиснути.
Ні, посмішка, щира посмішка. Дякую, Юля, що ви завжди з нами. А я дякую вам, що ви запрошуєте.
Юлечка, ми дякуємо. Дякуємо вам, що ви завжди з нами, завжди круто пояснюєте, відповідаєте на всі наші заплутані запитання. Дякую вам.
І я вам дякую.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.